А ви знали, чому не можна порівнювати дітей з іншими? Дослухай до кінця, це важливо. Порівняння з іншими може завдати дитині більше шкоди, ніж користі. Багато батьків роблять це несвідомо. Дивись, Петрик вчиться краще, або Марійка чемніша. Але насправді це небезпечна пастка. По-перше, у дитини формується відчуття, що її ніколи не оцінять такою, яка вона є. Вона починає жити з постійним відчуттям, що завжди гірша за когось. По-друге, порівняння вбиває мотивацію. Замість бажання розвиватися, дитина думає, то навіщо старатися, якщо все одно не буду кращою. Третє. З'являється образа і дистанція. Дитина перестає бачити у батьках підтримку, бо замість любові чує тільки критику. А тепер головне – порівнювати можна, але лише з самим собою вчора. Якщо дитина зробила крок уперед, навіть маленький, це вже перемога. Тож замість фрази «подивись, як інші», спробуйте сказати «Я бачу, що ти вже вчишся краще, ніж минулого разу. Молодець!» Це проста зміна, але вона здатна зробити вашу дитину впевненішою і щасливішою.